Зараз я, як анонсувала, ми говоримо про те, що наша збірна України з футболу обіграла Боснію і Герцеговину у плей-офф відбору на чемпіонат Європи 2024. Матч на стадіоні в боснійському місті Зениця завершився з рахунком 2-1 на користь гостей. Більше про саму гру поговоримо із спортивним журналістом і коментатором Віталієм Волочаєм, який з нами на прямому зв'язку. Віталіє, вітаю. Я нагадаю нашим глядачам, що Віталій вчора і, власне, коментував цей матч. Отож, він безпосередньо знає всі деталі цього матчу. Якраз хочеться і нашим глядачам більше розповісти. Перший тайм, власне, був досить напружений. Розкажи, будь ласка, чому?
Ну так, дійсно, вчора був дуже-дуже важкий вечір для українських поціновувачів футболу. Ну, звичайно, не в порівняння з тими подіями, які відбувалися зранку по всій Україні, але здається мені, що все-таки українська збірна вчора зарядила дуже-дуже багато людей хорошим настроєм, прям позитивним настроєм. І дійсно важка була гра. Збірна Боснії і Герцеговини – це серйозний суперник, як і будь-яка балканська команда. Вона б'ється, вона б'ється до кінця, і до того ж вони грали на власному газоні, який був більш заточений під боснійських футболістів, а не під українських технічних класних гравців. Тому були у нас деякі проблеми, але, слава Богу, наші хлопці впоралися. І не дивлячись на те, що грали на виїзді, не дивлячись на те, як вони самі нам сказали у післяматчевих коментарях, які були в ефірі регіональних каналів суспільного мовлення, що трибуни тиснули, було важко, їх засвистували, але вони впоралися, і тренерські зміни у другому таймі таки дали результат. І, слава Богу, наша збірна створила третю вольову перемогу за останній рік. Ми за 30 років мали всього 7 вольових перемог, тобто коли програвали і вигравали, а тут за один рік тричі наша Україна, наша збірна по ходу матчу відігравалась і за останні 10 хвилин змушувала людей по абсолютно всій країні просто несамовито кричати у вікна.
Дійсно, довелося понервувати вболівальникам нашої української збірної, оскільки, нагадаємо, перший тайм і частину другого тайму лідирувала Боснія. Вони забили перший гол, і дуже було вже трепетно почути, побачити, що нашим футболістам вдалося зрівняти рахунок, і зрівняв його, власне, Яремчук, правильно, якого буквально випустили за кілька хвилин до того, як він забив переможний гол, який зрівняв рахунок. Власне, хочеться дізнатися більше, на вашу думку, що саме зіграло, ну, як нашій збірні вдалося все-таки вийти вперед? Що було головним аргументом в цій перемозі?
Дуже важливо розуміти те, якою є наша збірна зараз. Вчора боснійська команда вийшла, середній вік гравців був 29,5 років. Наша збірна мала середній вік 24 роки. Найстаршим трьом гравцям було 27. У нас хлопці по 21, по 20 років. У нас вчора був Вперше взагалі зіграла Володимир Бражко з «Динамо». Тобто це дійсно супер молода команда з перспективою на 10 років вперед, а то й більше. І насправді тренерський штаб Сергія Реброва, нового тренера, дійсно вибудовує ось цю концепцію на майбутнє, не те, щоб дати результат лише зараз, а щоб український футбол на світовій арені і взагалі українські футболісти розвивалися на багато років вперед. Тому у другому таймі дійсно, коли було важко, коли наша команда тиснула, але сил у нас залишилося більше, Сергій Ребров зробив дві надзвичайно влучних заміни. Випустив Маліновського, випустив Гуцуляка, навіть три заміни. І головне, випустив Романа Яремчука. Романа Яремчука, який прекрасний сезон грає у іспанському чемпіонаті, у Валенсії. І саме Роман забив гол з передачі Юхима Коноплі з донецького «Шахтаря» на 81-й хвилині. І потім він же віддав результативну передачу на Артема Довбика. Тому, ну, тренерська перемога, багато хто з журналістів її називає, тому що коли головний тренер випускає футболіста на 10 хвилин, і цей футболіст забиває гол, цей футболіст віддає результативну передачу на переможний гол Артема Довбика, і цей же футболіст перше, що каже у післяматчевому інтерв'ю, що абсолютно неважливо, який результат, головне для нас те, що ми знаємо, що десятки, сотні тисяч українських військових дивляться цей матч, і що ми їм подарували хоча б 2 години радості, 2 години моральної підтримки. І таким футболістом саме став Роман Яремчук, і за це йому велика шана і подяка, тому що я впевнений, що дійсно своїм вчорашнім досягненням, вчорашнім матчем вони потішили величезну кількість наших захисників і захисниць, які дивились цей поєдинок на своїх бойових позиціях.
Дійсно, на тлі таких важких новин, які зараз лунають кожного дня в Україні, дуже важливо мати такі перемоги і радіти з них. Декілька слів про те, що чекає нашу збірну далі, матч з ким і коли саме і де його можна буде побачити.
Наступний поєдинок для нас стане фінальним у відборі. Один матч залишилося зіграти збірній Україні. Якщо ми його виграємо, ми кваліфіковуємося на фінальну частину чемпіонату Європи, який відбудеться влітку у Німеччині. І грати ми будемо у вівторок номінально домашній поєдинок, і він би грався за будь-яких умов, так в Києві чи у Львові, якби не було війни на нашій країні на даний момент. Тому він буде гратися у польському Вроцлаві. Вже не вперше Україна буде грати у Вроцлаві. Минулого разу, коли ми грали там, 35-тисячна арена була заповнена, і наші хлопці говорили, що дійсно було відчуття, що ми граємо повноцінно вдома. Настільки класні були емоції. Грати ми будемо проти дуже непоступливої, сильної збірної Ісландії, яка вчора розтрощила Ізраїль 4-1. Це дуже неприємна команда, це дуже важка команда, але це команда, яка не є фаворитом на даний момент, і Україна є фаворитом перед цим матчем, і наша команда має перемагати. Тому у вівторок, 26 березня, увечері о 21:45 цей поєдинок на місцевих каналах суспільного мовлення, на абсолютно всіх каналах. За годину до матчу буде наша передматчева студія, де я буду працювати разом зі своєю колегою Юлією Пазенко, де у нас будуть включення з Вроцлава, з тренерами, з гравцями нашої команди, з атмосферою, з болівальниками. Абсолютно все для того, щоб ви зарядились емоціями і, можливо, зарядили нашу збірну, а потім збірна у відповідь зарядила вас класною перемогою. Тому почуємося і побачимось у вівторок ввечері на Суспільному.
Показували нам карту повітряних тривог, тож нагадую, там доєдналися ще дві області – Черкаська і Кіровоградська. І, власне, жителів цих областей, наших глядачів, ми просимо вкотре подбати про власну безпеку і нагадуємо, що важливо черпати інформацію з офіційних джерел і не довіряти інформації різних анонімних телеграм-каналів. Продовжуючи розмову, Віталію, власне, оцей фактор грати на виїзді не в себе вдома, не в своїй країні, де можуть прийти багато вболівальників і підтримати, а саме на виїзді, так як грає наша збірна останні 2 роки, у цей час повномасштабної війни, наскільки це впливає, наскільки це сильний фактор може бути, чи може він бути дійсно важливим, сильним таким в результаті, коли вдається чи не вдається все-таки створювати ці гольові моменти?
Знаєте, я розумію, що багатьом українцям зараз трохи вже забулася концепція подорожу за кордон, але подорож за кордон зараз і подорож за кордон 3 роки тому – це дві великі різниці. І, наприклад, гравці української збірної з донецького «Шахтаря» за цей рік зіграли за збірною за клуб 14 міжнародних матчів, а це 14 разів потягом до Пшемишля, там пересадка, нічний паспортний контроль, потім потягом до Варшави, потім переліт. 22 години зайняла дорога збірної України до Боснії, 22 години в одному напрямку. І коли ти це робиш там 14 разів за півроку, а ти професійний спортсмен, якому потрібна розминка, якому потрібні хороші умови і для якого це важко. Насправді це створює дуже і дуже багато проблем. Це по-перше. А по-друге, ну звичайно, коли ти граєш у Львові і приходить абсолютно заповнена Львів-арена, або у Києві на НСК Олімпійському, де 80 тисяч людей, і кожен футболіст, кожен гравець, кожен тренер відчуває з моменту, як він прокинувся, що він грає вдома для рідних вболівальників, це одне. Коли ти граєш 2 роки на виїзді, так, вони відчувають, і вони про це постійно говорять, що вони відчувають цю підтримку з дому. Вони розуміють, наскільки важливо людям вдома по телевізору це побачити і ось ці емоції отримати, яких дуже не вистачає в нашому житті. Але це не вдома. Як би не було добре за кордоном, як би багато українців за кордоном не приходило нас підтримати і нейтральних вболівальників, тому що, наприклад, у Німеччині, у Гамбургу та у Вроцлаві, у Польщі приходили десятки тисяч німців і поляків, які вболівали за Україну, це все рівно не вдома. Тому так, європейська преса, англійська преса пише про унікальні досягнення збірної України з тієї точки зору, що ми не граємо вдома в принципі. І все рівно ми б'ємося з найсильнішими командами Європи, ми не програємо Англії, не програємо Італії. Тому, ну, насправді важко зараз оцінити рівень досягнень українських спортсменів які тренуються, живуть і перебувають в таких умовах. Ми це оцінимо, я думаю, лише з роками, коли все нормалізується і життя, підготовка, і рівень розвитку, і рівень підготовки, рівень можливостей наших спортсменів повернеться до нормальних умов.
І в нас буквально менше хвилини залишається стосовно того, чи готові ми до наступного матчу. На жаль, в цьому матчі не зміг взяти участь Віктор Циганков. Чи є сподівання, що все-таки вдасться йому вийти вівторок?
Є велике сподівання. Віктор тренується у загальній групі. Віктора Циганкова не випустили вчора грати і не заявили, тому що було побоювання, що він може свою травму ще серйознішою зробити. Тому я впевнений, що тренерський штаб розмірковував про це і вирішив підберегти Віктора на вирішальний поєдинок. І я дуже сподіваюся, що абсолютно всі наші футболісти у вівторок будуть грати. 5 днів відпочинку є. Хлопці уже у Вроцлаві відновляться, і я думаю, що у вівторок ми будемо у максимально бойовому складі грати.
Тож будемо вболівати, чекаємо вже на цей матч. Нагадаю, Віталій Волочай, спортивний журналіст і коментатор, був з нами на прямому зв'язку. Нашим глядачам нагадаю, що 26 березня о 21:45 дивіться наживо на місцевих телеканалах Суспільного в цифровому ефірі Т2, які доступні на кабельних мережах, та слухайте також на радіо Промінь матч Україна-Ісландія, який, можливо, виведе нас у плей-офф до чемпіонату Європи.